А 21 числа має Україна підписати угоду про асоціацію. Але ми знаємо всі, що вона складається з двох частин. Ну, у всякому разі, так нам розповідають про політична частина і економічна. Найбільш, тобто, яка із цих частин буде підписана, чи вся загалом буде підписана? Розкажіть.
Дивіться, в тому то якраз і парадокс. Станом на 21 листопада минулого року вся угода про асоціацію з ЄС повною мірою, тобто і політична частина, і економічна, і інші частини, інституційна і так далі, була готова до підписання. Вона була парафована, і сторони, ну, по суті, на 30 листопада, да.
Ну так, на 30 листопада. Угу.
Але чому я кажу на 21? Бо 21 уряд тодішній прийняв рішення призупинити підготовку до підписання угоди. Да? Так от, тим не менше, до Вільнюсу була готовність з боку ЄС підписати угоду. Чекали тільки одного, щоб Янукович, колишній президент України, погодився на це. Да? Зараз виявляється, що вже не готові підписати угоду про асоціацію. Так, шановні, ну як це можна трактувати?
Почекайте, ну була ж заява Арсенія Яценюка про те, що підписати.
Ні. Дивіться, зараз йдеться зовсім про інше. Зараз була заява зроблена про те, що сторони готові, причому це давалося українцям, як знаєте, як певний такий подарунок, як пряничок, що ЄС готовий підписати, а зараз зверніть увагу, політичну частину угоди про асоціацію. Політично. Люди всі чекають головного вільної торгівлі з Європейським Союзом, бізнес український, українські громадяни, які отримають більш якісні, доступ до більш якісних товарів і так далі. А нам дається політична частина. Причому не кажеться про те, що ця політична частина має пройти ратифікацію всіма парламентами всіх держав-членів ЄС. От угоду про партнерство і співробітництво 4 роки ми чекали після підписання, поки вона набуде чинності. З цією політичною частиною аналогічно може бути. Тобто, знаєте, насправді йдеться про пустишку. В ситуації, коли Україна перебуває в найкритичнішій, як то кажуть, такій кризі для себе за всі роки незалежності, коли їй потрібна не просто підтримка на словах, а практичні реальні дії, по суті, Європейський Союз зараз нас зраджує. Розумієте?